Сьогодні ми побуваємо в магазині, де тюнінгують велосипеди, та вирушимо на острів кохання. Тут з велосипедів роблять мало не музейні експонати.
Коли людина тюнінгує велосипед, ми підбираємо їй резину там під колір.
Ексклюзивною можуть зробити і раму вашого велосипеда.
Наприклад, тут дівчина захотіла такий ніжний, ніжний колір і ніжну розмальовку.
І навіть сидіння роблять із натуральної шкіри. Коштує таке задоволення 150 гривень.
На сідлі може бути вишите ім'я там, або бренд.
Щоб велосипед став довершеним, до них чіпляють і спеціальні корзинки.
Зручність в тому, що ви можете зняти цю корзинку і піти з нею там велосипед причепити, залишити десь біля магазину з корзинкою сходити там за продуктами.
Наталя, власниця магазину, каже, ця справа не приносить багато грошей, але для неї це не головне.
Ми стараємося зробити наш магазин душевним і таким осередком Івано-Франківського велосипедному, куди люди можуть прийти і щось зробити прикольне, і щоб це було не супердорого.
До того ж, до своїх підлеглих вона ставиться як до рідних.
Завтра можна я там на 12 вийду, чи мені треба от погуляти десь там? Вона ж також на велосипеді катається, сонечко вилізло. Знаєте, як тяжко сидіти цілий день в одному приміщенні? Я її розумію.
З таким демократичним керівником і підлеглим місце для творчості. Майстер Володя почав створювати із деталей космічних створінь.
Його назвали діти Чупакаброю.
Увечері Івано-Франківськ перетворюється на зовсім інше місто. Цей острів у центрі Франківська стає місцем зустрічі для усіх закоханих. Добрий вечір! Слухайте, класно, така романтика. Взагалі ви тут танцюєте, ви так щовечора сюди приходите?
Та ні, ми так от сьогодні вирішили перший раз, але бачу, що так вдало вступили.
Деколи як виходить. Поки ми дивилися на танці, вже сутеніло. За нашими спинами відбулося зізнання. Вася та Саша зустрічаються більше року. Закохані постійно дивують сюрпризами одне одного. Але нас вони вразили більше.
Вася, Вася, не позорь мене, розумієш, на цілу...
Ти з лисим зустрічалася, так.
Вася, Боже, Вася, не на цілу країну. Давай тепер щось людське придумай.
Залишаємо закоханих наодинці, бо ще й нам на горіхи перепаде. А самі вирушаємо на пошуки подарунку для глядачів. У 1772 році Галичина приєдналась до Австрійської імперії. Станіславська фортеця, яка була на території нинішнього Франківська, втратила своє оборонне значення. До нашого часу зберіглася тільки частина цегляного муру. У 2012 році завершилась реставрація цієї частини, і тут побудували галерею сучасного мистецтва.
Виставки в нас змінюються що 2 тижні.
Місцеві жителі кажуть, тут найкращий вибір сувенірів. Я вибрала великодній кошик. І хоча до Великодня ще більше, ніж тиждень, я переконана, цей подарунок для вас буде вже зараз найкращим. Тож відповідайте на запитання і забирайте.